Шановні, доброго дня. На зараз ми будемо вам рекомендувати, практично показувати, як виглядає е, гібрид від компанії Юг Агролідер. Це сербський соняшник і це соняшник ен ес ха вісім тисяч два або вісімдесят нуль два, е, соняшник в фракції Екстра Плюс. Тобто залазимо в фірмову упаковку і показуємо, як буде виглядати отаке от справжнє красіняве зубовидне насіння в Екстра Плюс фракції. Це буде ен ес вісімдесят нуль два. І це буде гібрид стійкий до шести раз вовчка, стійкий до трибенурон-метилу п'ятдесят грамів. Це буде гарне співвідношення ціні і якості. Це буде ще той факт, що гарна стійкість до посухи та хвороб. Це фірмова упаковка, як бачите, Юг Агролідер любить, щоб все було файно і гарно. І ще раз регламентуємо, що це ми показуємо вам фракцію Екстра Плюс. Тобто, якщо ви хочете закупатися за раніше, то, будь ласка, звертайте вашу увагу, що краще проплатити гроші і чекати гарне насіння, чим потім іскати по всій Україні якусь фракцію, яка вже не буде в наявності. Технологія Сумо, тобі ж тримінрон-метил, і це гібрид ранній, сто п'ять днів вегетація середня. Вміст олії, дивіться, то, що ми вам можемо запропонувати, це то, що, дивіться, от показники. Гляньте, яка олійність. Гляньте олійність. Це олійність ще й тип помірно інтенсивний. Це зволікає те, що е, даже е, мілкий одноосібник може його висівати, без мінеральних добрив получати гарні врожаї. Ще раз, це гібрид ен ес вісімдесят вісім тисяч два, сім, шість раз вовчка, технологія Сумо п'ятдесят грамів, і це продукція від компанії Юг Агролідер, і це оригінатор Новий Сад, Сербія. Підпишіться на наш канал, робіть замовлення, і з вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.